Ти казала в понеділок, підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума-розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума-розуму звела.
Ти казала у вівторок, поцілуєш разів 40, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума-розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума-розуму звела.
Ти казала у середу, поженем разом череду, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума-розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума-розуму звела.
Ти казала у четвер, підем разом на концерт, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума-розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума-розуму звела.
Ти казала у п'ятницю, підем разом по пшеницю, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума-розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума-розуму звела.
Ти казала у суботу, підем разом на роботу, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума-розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума-розуму звела.
Ти казала у неділю, підем разом на весілля, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума-розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума-розуму звела.
Ти казала в понеділок. Ти казала в понеділок.
Ти казала в понеділок.
Підем разом по барвінок. Підем разом по барвінок.
Підем разом по барвінок.
Я прийшов, тебе нема. Я прийшов, тебе нема.
Я прийшов, тебе нема.
Підманула-підвела. Підманула-підвела.
А підманула-підвела.
Ти ж мене підманула. Ти ж мене підманула.
Ти ж мене підманула,
Ти ж мене підвела. Ти ж мене підвела.
Ти ж мене підвела,
Ти ж мене молодого. Ти ж мене молодого.
Ти ж мене молодого
З ума-розуму звела. З ума-розуму звела.
Розуму звела.
Ти ж мене підманула. Ти ж мене підманула.
Ти ж мене підманула,
Ти ж мене підвела. Ти ж мене підвела.
Ти ж мене підвела,
Ти ж мене молодого. Ти ж мене молодого.
Ти ж мене молодого
З ума-розуму звела. З ума-розуму звела.
Розуму звела.
Ти казала у вівторок. Ти казала у вівторок.
Ти казала у вівторок.
Поцілуєш разів 40. Поцілуєш разів 40.
Цілуєш разів 40.
Я прийшов, тебе нема. Я прийшов, тебе нема.
Я прийшов, тебе нема.
Підманула-підвела. Підманула-підвела.
Підманула-підвела.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підманула.
Ти ж мене підманула,
Ти ж мене підвела, ти ж мене підвела.
Ти ж мене підвела,
Ти ж мене молодого, ти ж мене молодого.
Ти ж мене молодого
З ума-розуму звела, з ума-розуму звела.
Розуму звела.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підманула.
Ти ж мене підманула,
Ти ж мене підвела, ти ж мене підвела.
Ти ж мене підвела,
Ти ж мене молодого, ти ж мене молодого.
Ти ж мене молодого
З ума-розуму звела, з ума-розуму звела.
Розуму звела.
Ти казала у середу, ти казала у середу.
Казала у середу,
Поженем разом череду, поженем разом череду.
Поженем разом череду.
Я прийшов, тебе нема. Я прийшов, тебе нема.
Я прийшов, тебе нема.
Підманула-підвела, підманула-підвела.
А підманула-підвела.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підманула.
Ти ж мене підманула,
Ти ж мене підвела, ти ж мене підвела.
Ти ж мене підвела,
Ти ж мене молодого, ти ж мене молодого.
Ти ж мене молодого
З ума-розуму звела, з ума-розуму звела.
Розуму звела.
Ти ж мене підманула, Ти ж мене підманула.
Ти ж мене підманула,
Ти ж мене підвела, Ти ж мене підвела.
Ти ж мене підвела,
Ти ж мене молодого, Ти ж мене молодого
Ти ж мене молодого
З ума розуму звела, з ума розуму звела.
Розуму звела.
Ти казала у четверг, ти казала у четверг.
Казала у четвер,
Підем разом на концерт, підем разом на концерт.
Підем разом на концерт.
Я прийшов, тебе нема. Я прийшов, тебе нема.
Я прийшов, тебе нема.
Підманула-підвела, підманула, підвела.
А підманула, підвела.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підманула.
Ти ж мене підманула,
Ти ж мене підвела, ти ж мене підвела.
Ти ж мене підвела,
Ти ж мене молодого, ти ж мене молодого
Ти ж мене молодого
З ума розуму звела, з ума розуму звела.
Розуму звела.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підманула.
Ти ж мене підманула,
Ти ж мене підвела, ти ж мене підвела.
Ти ж мене підвела,
Ти ж мене молодого, ти ж мене молодого
Ти ж мене молодого
З ума розуму звела, з ума розуму звела.
Розуму звела.
Ти казала у п'ятницю, ти казала у п'ятницю.
Казала у п'ятницю
Підем разом по пшеницю. Підем разом по пшеницю.
Підем разом по пшеницю.
Я прийшов, тебе нема. Я прийшов, тебе нема.
Я прийшов, тебе нема.
Підманула-підвела. Підманула-підвела.
А підманула, підвела.
Ти ж мене підманула. Ти ж мене підманула.
Ти ж мене підманула,
Ти ж мене підвела. Ти ж мене підвела.
Ти ж мене підвела,
Ти ж мене молодого. Ти ж мене молодого.
Ти ж мене молодого
З ума розуму звела. З ума розуму звела.
Розуму звела.
Ти ж мене підманула. Ти ж мене підманула.
Ти ж мене підманула,
Ти ж мене підвела. Ти ж мене підвела.
Ти ж мене підвела,
Ти ж мене молодого. Ти ж мене молодого.
Ти ж мене молодого
З ума розуму звела. З ума розуму звела.
Розуму звела.
Ти казала у суботу. Ти казала у суботу.
Казала у суботу
Підем разом на роботу. Підем разом на роботу.
Підем разом на роботу.
Я прийшов, тебе нема. Я прийшов, тебе нема.
Я прийшов, тебе нема.
Підманула-підвела. Підманула-підвела.
А підманула, підвела.
Ти ж мене підманула. Ти ж мене підманула.
Ти ж мене підманула,
Ти ж мене підвела. Ти ж мене підвела.
Ти ж мене підвела,
Ти ж мене молодого. Ти ж мене молодого.
Ти ж мене молодого
З ума розуму звела, з ума розуму звела.
Розуму звела.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підманула.
Ти ж мене підманула,
Ти ж мене підвела, ти ж мене підвела.
Ти ж мене підвела,
Ти ж мене молодого, ти ж мене молодого.
Ти ж мене молодого
З ума розуму звела, з ума розуму звела.
Розуму звела.
Ти казала у неділю, ти казала у неділю.
Ти казала у неділю
Підем разом на весілля, підем разом на весілля.
Підем разом на весілля.
Я прийшов, тебе нема. Я прийшов, тебе нема.
Я прийшов, тебе нема.
Підманула-підвела, підманула, підвела.
А підманула, підвела.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підманула.
Ти ж мене підманула,
Ти ж мене підвела, ти ж мене підвела.
Ти ж мене підвела,
Ти ж мене молодого, ти ж мене молодого.
Ти ж мене молодого
З ума розуму звела, з ума розуму звела.
Розуму звела.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підманула.
Ти ж мене підманула,
Ти ж мене підвела, ти ж мене підвела.
Ти ж мене підвела,
Ти ж мене молодого, ти ж мене молодого.
Ти ж мене молодого
З ума розуму звела, з ума розуму звела.
Розуму звела.